п'ятнадцять видів холодної зброї Японії, про яку ви не знали. Добрий день, ви на каналі БУДОКАН Харків. І сьогодні ми хочемо розповісти про маловідомі види холодної зброї з Японії. А поки ви зручно налаштували те, на чому дивитесь це відео, зіграємо в гру, яку потребує YouTube. Підпишіться на наш канал БУДОКАН Харків, зафігачте лайк і пригадайте, чи знаєте якусь японську зброю. І якщо ми про неї не згадаємо, напишіть, будь ласка, коментар до цього відео. І так, як кажуть каратисти, хаджіме. Сай – колюча, клинкова, холодна зброя типу стилета, традиційна для жителів Окінави, Японія. Припускають, що сай – похідний від тризубця, який використовувався для розпушування землі. Згодом він став використовуватися як парна зброя. Третій сай носили за поясом і як запасний, маленький. Суцільний сай мав круглий або багатогранний клинок з гострим, рідше затупленим вістрям. Заготовка для сая являла собою хрест, один кінець якого був ударним, протилежний призначав для кріплення руків'я, а два бічні звивалися паралельно клинку. На деякій відстані від центру і заточені, утворюючи подобу гарди і виконуючи вражаючу роль. В історіях про черепашок ніндзя пара саїв – зброя Рафаеля. Кама – вид холодної зброї, поширений на Окінаві, є коротким вигнутим лезом, насадженим на коротку рукоять, перпендикулярно її. Він схожий на косу, ніж серп. Його прототипом був сільськогосподарський інструмент серп для збирання рису, який набув бойового значення після анексії Окінава Японією та введення заборони на традиційну холодну зброю катанагарі. Застосовується подібно до європейського клюва, але завдяки наявності леза може ще рубати і різати, найефективніше у ближньому бою. Також можливе застосування як метальна зброя. Найбільш відомим у світі майстром цієї зброї є Тадасі Ямасіта. Її можна побачити у фільмі «Октагон». Кусарігама – японська холодна зброя. З'явилася під час Муроматі. Кусарігама складається з серпа кама, до якого за допомогою ланцюга кусарі кріпиться ударний вантаж фундо. Довжина рукояті серпа може досягати шістдесяти сантиметрів, а довжина леза серпа до двадцяти сантиметрів.
Лезо серпа перпендикулярно до рукояті, воно заточене з внутрішньої увігнутої сторони і закінчується вістрям. Ланцюг кріпиться до іншого кінця рукояті або до обуха серпа. Її довжина становить близько двох з половиною метрів або менше. Техніка роботи цією зброєю дозволяла завдати противнику удару за допомогою гирки або заплутати його за допомогою ланцюга, після чого зробити атаку серпом. Крім цього, можна було метати в супротивника сам серп, після чого повернути його за допомогою ланцюга. Таким чином, кусарігама використовувалась при обороні фортеці. Сасумата – японський бойовий хват, а також засіб пожежогасіння. Складався з ухватообразного, уплітненого по площині рукояті наконечника, насадженого на дерев'яне, нерідко посилене металом держака, довжиною близько двох метрів. Хоча деякі джерела відносять появу сасумату до періоду Муроматі, більшість джерел згадують їх застосування в Едо, коли самураї стали нести відповідальність за правоохоронні операції. І цей період безліч різновидів нелетальної зброї почали застосовувати для затримання злочинців для суду, як поліцейськими самураями, так і простим людом. Поряд із тагорами та цукубо сасумати застосовувалися поліцією для затримання злочинців. Наконечником намагалися зловити зброю противника або провести вплив на ногу, шию чи суглоб, або зачепити частину одягу, щоб затримати його, доки решту не зловлять і зв'яжуть. На держаку робилися шипи, щоб противник не міг ухопитися за нього. Сасумати досі час від часу застосовують у Японії, як поліцією і як персональний інструмент самооборони. Сучасні зразки сасумату не мають лез або шипів і зазвичай виготовлені із алюмінію. Маркетинг сасумати падає, як у відповідь через страхи, пов'язані з нападами на школи. Зростання повідомлень про насильницькі вторгнення змусило багато японських шкіл отримувати сасумати, щоб вчителі змогли захистити себе та учнів у разі нападу та затримати потенційну загрозу до прибуття влади. Содегарамі – японська древкова зброя, що класифікується як бойовий багор, призначалося для затримання злочинців. На рукояті близько двох метрів закріплювався наконечник із численними шипами, спрямованими вперед і назад. Також на держаку біля наконечника розташовувався ряд шипів, що перешкоджають противнику схопитися за нього. Ймовірно, содегар є розвитком довгодеревкої зброї Ягара-Могара, що використовувався у військовому флоті. Зброя відстежується до китайського ланцянь, що існував при династії Мін, що використовується для оборони від японських піратів. Содегарами, переклад запутувач рукавів, використовувався поліцією Едо для упіймання злочинців. Їм намагалися заплутати одяг злочинця, щоб потім його було легше обезброїти та спіймати. Содегарами разом із Сасумотою та Цукубо складали озброєння поліції Едо. Цукубо – японська древкова зброя, є Т-подібною бойовою палицею довжиною близько один метр вісімдесят сантиметрів чи два метри двадцять сантиметрів, наконечник і частина держака якого забезпечена металевими шипами і зубцями. Ймовірно, цукубо походить від сільськогосподарських граблів. Спочатку дерев'яні шипи стали робити металевими, збільшення довговічності. Цю зброю, ймовірно, японські селяни застосовували у разі потреби. Поліція Едо застосовувала цукубо поряд із сасумотою та содегарами для упіймання злочинців. Цукубо використовувалося, щоб відштовхувати, потягнути на себе або повалити на землю. Шипи не давали злочинцеві можливість схопити зброю. До того ж, за їх допомогою можна було зачепити за рукав чи інші деталі одягу. Амігаса – капелюх селянина, таємна клинкова зброя, замаскована під солом'яний головний убір конічної форми з широкими полями. Поля не лише маскували сам факт наявності зброї, а й дозволяли приховувати обличчя від небажаних поглядів. Амігасу набула популярності як у Китаї, так і в Японії. Капелюх плівся з рисової соломи, його каркас доповнювався кільцеподібним, гостро заточеним лезом, прихованим під полями, що нависали. Лезо мало проходити вздовж усього зовнішнього кола, а могли мати розриви на окремих ділянках. Бойова ефективність цієї зброї визначалася раптовим застосуванням. Кунай. Японський ніж, можливо, походить від кельми. Дві широко відомі варіації кунаю – це маленький кунай і великий кунай. Цей простий інструмент міг стати багатофункціональною зброєю у руках майстра бойових мистецтв. Кунай зазвичай асоціюється з ніндзя, які використовували його, щоб робити отвори в стінах. Кунай спочатку був інструментом фермера, але згодом еволюціонував у зброю, якою ми її знаємо сьогодні. Чимало видів зброї ніндзя були адаптованими фермерськими інструментами. Кунаї були дешеві у виробництві, мали зручний розмір та вагу, а також могли бути легко заточені, тому набули популярності як зброя. Кунай був важчим і більше сюрікена, але завдяки ручці міг використовуватись в ближньому бою куди ефективніше. Також кунай міг використовуватись як альпіністський інструмент та аналог скального гака.
Канабо – зброя самураїв феодальної Японії. Різновид тецубо у вигляді металевої палиці з круглою рукояттю, що має потовщення з кільцем на кінці і часто доповнений невеликими незаточеними шипами. Подібною зброєю такого ж типу є необо, консайбо та араребо. Канабо, як і більшість зброї такого ж типу, конструювали з важкого дерева або заліза, оснащуючи один з його кінців металевими шпильками або виступами. Форма його була найрізноманітнішою. Воно могло нагадувати бейсбольну биту, звужуючись від кінця до ручки, або бути повністю прямою від початку до кінця. Розмір канабо варіювався від невеликих палиць, що утримуються однією рукою, до величезних дворучних палиць, розміром із ріст людини до двох метрів у довжину. За однією з версій, канабо застосовували для того, щоб розбивати зброю ворога і калічити кінцівки його бойового коня. Мистецтво володіння цією громісткою зброєю називалося канабодзуцу або тецубодзуцу або тецубодзуцу і полягало у тренуванні балансу та сили при застосуванні палиці. Кайкен, до реформи правопису квайкен, також футукора гатан, кинджал, що носиться чоловіками і жінками самурайського роду в Японії, різновид танто. Кайкени використовувалися для самооборони у приміщенні, де довгі канати та середньої довжини вакідзасі були менш ефективними ножі та короткі кінжали. Жінки носили їх у поясі обі для самозахисту або інколи для самогубства дзигая. Можна було носити їх і в парчовому мішечку з шнурками, що затягувався, що дозволяло швидко діставати кінжал. Кайкен входив до весільних подарунків жінці. В даний час він є одним із аксесуарів традиційної японської шлюбної церемонії. Наречена бере кайкен, щоб їх супроводжувала удача. Нагіната – дослівний переклад «довгий меч». Японська холодна зброя з довгою рукояттю, овального перерізу, саме рукояттю, а не держаком, як здається на перший погляд, і вигнутим одностороннім мечем. Рукоять довжиною близько двох метрів і меч від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. В ході історії став значно більш поширеним укорочений метр, півтора метри, і полегшений варіант, що використовувався при тренуванні і показав велику боєздатність. Німецький історик Енгальберт Кемпфер у своїй історії Японії тисяча сімсот двадцять сьомого року повідомляє, що нагінати традиційно озброювались придворні дами сьогунів Токугава, які навчалися навичками володіння ними з дванадцяти років.
В епоху Токугава тисяча шістсот третій — тисяча вісімсот шістдесят восьмому році всі японки з самурайських сімей були зобов'язані до вісімнадцяти років опановувати вміння поводитись з нагінатою. Вже у вісімнадцятому столітті нагіната практично виходить із вживання, перетворившись на сімейну реліквію чи атрибут різних церемоній. Епізодично подібна зброя використовувалась ще у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році під час війни Босін у бойових сутичках у префектурі Фукусіма, а також у тисяча вісімсот сімдесят шостому році під час повстання в Сацумі. Переважно жінками. У стародавній Японії існувало чотириста двадцять п'ять шкіл, де вчили техніку бою нагінадзукою. У середині тисяча дев'ятсот двадцятих років воно введено в обов'язкову програму для середніх шкіл, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році утворено Всеяпонську федерацію нагінати ей джі ен еф. У наші дні нагіната – одна з символів Японії, хоча й не настільки відомою, як катана, часто зустрічається у музеях і згадується у сучасному мистецтві. Тімбе – невеликий окінавський щит, що застосовується в комбінації з короткою пікою або мачете, яке називається ротин. Ця зброя належить до окінавського кобуда. Вважається, що воно прийшло на острови Рюкю з Китаю, а застосування його сягає шаолінського ушу. Тімбей або щит мав овальну форму, зазвичай близько сорока п'яти сантиметрів завдовжки і тридцяти восьми сантиметрів завширшки. Щити виготовлялися з черепаших панцирів, з металу або плелися з лози. Сучасні школи використовують пластикові щити. Тімбей тримали у лівій руці та використовували для захисту. Ротин чи піка мала довжину близько пів метра. Більшу частину цієї довжини становив держак. Наконечник найчастіше розширювався в середній частині, щоб можна було завдати супротивнику більш серйозних ушкоджень, повернувши наконечник у рані. Піку тримали в правій руці і використовували для нападу, в основному завдаючи колючих ударів знизу вгору, і намагались потрапити під ребра, горло і пахви. Легку зброю також можна було обертати в пальцях, наконечником колоти противника, держаком бити. Звичайним прийомом було приховування піки за щитом, що дозволяло скористатися ефектом несподіванки. Окрім власне піки, ротон міг бути і коротким мечем, і довгим тесаком.
Тонфа ще має назву туйфа або тонгва, традиційна холодна зброя ударно-роздрібної дії жителів острова Окінава. Її прототипом послужила рукоятка для невеликого рисового млина, часто використовується у парному варіанті. Тонфа – прообраз сучасної поліцейської палиці з поперечною рукояттю. Думки про походження тонфи часто розходяться, але здебільшого експерти вважають, що цей вид зброї родом із Китаю чи Індонезії. Тонфа використовується як у Південно-Східній Азії, так і в китайських бойових мистецтвах, і, ймовірно, була принесена на Окінаву через їхній вплив. Китайці вважають, що тонфа була створена на основі милиці. На Окінаві вважають, що причиною її створення стали обмеження на використання зброї. В період після громадянської війни за часів правління Сасіна вважається, що ці обмеження сприяли нетрадиційному застосуванню сільськогосподарських інструментів як зброя самооборони. У цьому контексті стверджують, що прототипом тонфи стала дерев'яна ручка жорна, поширеного сільськогосподарського інструменту. Оригінальна конструкція, незвичайна техніка застосування та висока ефективність у ближньому бою здобули цій зброї широку славу не лише в Японії, а й за кордоном. Один із видів поліцейської палиці – гумової палиці у формі тонфи офіційно прийняті на озброєння поліції в С Ш А. Текко – японський кастет секира з клинком у формі півмісяця, використовується у класичних бойових мистецтвах. За однією з версій був розроблений на острові Окінава, Японія. Традиційно виготовляється з дерева чи металу. На думку істориків бойових мистецтв, теко з'явився, коли воїни на Окінаві використовували стремена своїх коней як заміну зброї для захисту себе від раптового нападу. Пізніше теко був модифікований і перетворився на просту та ефективну зброю, яка стала популярною зброєю самозахисту на стародавній Окінаві, оскільки вона невеликого розміру, її легко приховати, і вона може завдавати серйозних травм. Нунчаки – східна інерційна холодна зброя, ударно, ударно-роздробної та задушливої дії, що є двома однаковими стрижнями довжиною, як правило, двадцять п'ять — тридцять п'ять сантиметрів.
з твердого металу, з'єднаних гнучким сучом, шнуром або ланцюгом. Стрижні традиційно виготовляються із дерева. Сучасні нунчаки також можуть бути виготовлені із металу, пластику або склопластику. Обидва стрижні в рівній мірі можуть виконувати функцію рукояті або бойової частини. Шнур з'єднується зі стрижнями палками шляхом просування його через взаємоперпендикулярні канали торця стрижнів, палок, а ланцюг з використанням металевих кріплень, деталей. Найбільшою популярністю користуються нунчаки, з'єднані шнуром, тому що деякі ланцюги не мають зварювального з'єднання та їх кріплення при екстремальних навантаженнях рвуться. Нунчаки найбільш широко використовуються в бойових мистецтвах, таких як окінавські кобудо і карате, і використовуються як навчальна зброя, так як вона дозволяє розвивати більш швидкі рухи рук і покращує поставу. У деяких країнах володіння цією зброєю є незаконним, за винятком використання у професійних школах бойових мистецтв. Найбільш популярна версія появи нунчак говорить, що зразком зброї був цеп для обмолювання рису. Існують версії, що вони з'явилися у Китаї чи країнах Східної Азії. Відмінності відносяться в основному до довжини сполучної ланки. У китайських двадцять-тридцять сантиметрів, у окінавських ширина ступні або більш поширений стандарт – ширина долоні власника. Причинами такої зміни функції були, по-перше, законодавча заборона на носіння будь-якої зброї селянам. По-друге, нунчаки при ударі будь-якої сили не давали віддачу в руку, що тримає їх, що багато зручніше звичайної палиці. При цьому, на відміну від палиці віддача, відскок однієї з рукоятей може статися в обличчя, корпус або будь-яку іншу частину тіла, часто несподівано щодо непідготовленого бійця. Нарешті, ще одна версія від авторитетних майстрів Міягі та Ікеда говорить, що зброю, що послужила прототипом нунчак, привезли на Окінаву китайські японці. В наш час нунчаки популяризував актор і майстер бойових мистецтв Брюс Лі та його учень з бойових мистецтв і виклав йому філіппінські бойові мистецтва Ден Іносанто, який представив цю зброю акторові. Ще одна популярна асоціація в наш час – персонаж Мікеланджело з «Черепашок ніндзя». Стаття двісті шістдесят три Кримінального кодексу України передбачає носіння нунчак як незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами чи вибуховими речовинами.